Чорнобиль – це незгоєна рана, що кровоточить тридцять дев'ять літ. Чи ця біда нам Богом дана, чи винен всьому ядерний наш вік?
Мовчали довго, і люди ще не знали. У відкриті вікна йшла страшна біда, а там, на ядерній, нас люди рятували. Горіло все, кругом лилась вода.
І смерть, і покалічене життя, та стронцій, що з'їдає людям кості, і рак, і замираючі серця, що до сих пір у нас вони не гості.
Розбиті долі, спалені тіла, відлуння від трагедії на роки, лежить смертельна радіозола у лісі, де не чутно людських кроків.
Та вітер все блукає поміж стін, між вибитими вікнами гуляє. І сіра пустка між усіх сторін, життя навколо у містах немає.
Забрав цей мирний атом враз чимало люду в Україні, й понині хтось від нього гине, в страшних муках ох щемить.
Реактор зовні не горить, а всередині справжнє пекло. Тоді і сонечко померкло. Коли він вирвався на волю, змінив цей атом нашу долю.
Чорним клином на Чорнобиль журавлі летіли, наче крилами міцними відвести хотіли ту біду, що розірвала вибухом світанок, й чорним думом враз накрила той квітневий ранок.
Та не встигли журавлята врятувати долі, розлетівся чорний атом по всім чистім полі, понад кручі, ліси, гори і у світ бідою почорніла Україна чорною журбою.
Народ наш чахне, помирає і потихесеньку зникає з лиця землі, тож схаменіться і за життя своє боріться. Боріться завжди, це наказ, це Україна кличе нас.
Біда, біда, ридала Україна і благала смерть від неї відійти. Земля моя, я знаю, все здолаєм, я сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Господь від лиха нас не захистив.